Зранку ти розплющуєш очі, розпочався День Незалежності. Ти зайдеш у соцмережі і побачиш речі, які стали звичними для тебе і дивом для усієї планети. Ти побачиш, як твої друзі, скинувшись, купують щось для фронту, або гуртом відбудовують чиюсь зруйновану вибухом домівку, або рятують котиків зі спалених селищ. Ти побачиш чергове відео від наших військових, які танцюють і жартують там, де будь-хто в світі плакав би. Ти побачиш світлини із пекла і людей, які в цьому пеклі стали небезпечнішими за всіх чортів. Ти вийдеш на вулицю і у черзі за кавою будеш стояти між військовим, який ще позавчора клав воги на ворожу піхоту, і лікарем, який у лютому оперував поранених дві з половиною доби поспіль, після чого трохи покимарив в кабінеті і продовжив працювати на ентузіазмі, нікотині і словах «так треба». Ти повернешся додому і подивишся у дзеркало. Ти побачиш там людину, яка знає, як виглядають шрами на душі. Ти пам'ятаєш, звідки кожен шрам. Цей шрам – це та ракета, яка рознесла будинок за два квартали. Цей – це перші фото з Бучі. Цей – Азовсталь. А цей кум, що не повернеться з-під Бахмута. Так виглядає незалежність. Вона не у віршах і не у співах, вона у діях, у вчинках людей. А вчинки – це завжди шрами. Завтра зранку ти розплющиш очі, розпочнеться День Незалежності. За два дні зранку ти розплющиш очі, розпочнеться День Незалежності. За три дні зранку ти розплющиш очі і розпочнеться День Незалежності. Ти і є незалежність. Кожен день твій.